Потім робимо такі замочки між пальцями, тоді обхвачуємо великий палець і захвачуємо зап'ястя.
Так у Рівненському обласному протипухлинному центрі відбуваються заняття для пацієнтів. Їм розповідають, як правильно доглядати за руками, нагадують основні правила гігієни. Це один із перших закладів, який впровадив такі навчання для пацієнтів. Хоч на перший погляд це здається елементарними речами, лікарі запевняють, гігієна рук – це найважливіший захід для профілактики інфекційних хвороб, тому до організації навчання підійшли зважено.
Ми розробили програму навчання для пацієнтів, яка складається і базується на основних трьох темах. Перше – це дотримання особистої гігієни пацієнтом, друге – етикет кашлю і третє – це гігієна рук та правильне їх миття.
Аби провести заняття, усіх охочих пацієнтів збирають у актовій залі медзакладу. Там на них чекає коротенька лекція, а потім практика. Усім таке нововведення до вподоби.
Взагалі, по-перше, це, здається, такі буденні речі, да, ти про них дізнався кучу нової інформації, і я навіть не думала, що про них можна лекцію цілу читати. Так що дійсно інформація була досить змістовна, корисна, ну і нове для себе багато чого використали, що потрібно використовувати в повсякденному житті, бо на практиці ти миттю рук точно стільки уваги не приділяєш.
Пані Тетяна додає, такі заняття не лише корисні, а й допомагають відволіктися.
По-перше, поки тут лежиш, то <laughs> хоч якось змінюється плин подій, да, що ситуація навколо тебе.
Подібні навчання проходитимуть у протипухлинному центрі приблизно один раз на місяць. У закладі заняття хочуть удосконалювати та покращувати.
Також хочемо запровадити анкетування серед пацієнтів на рахунок того, щоб нам дізнатися, які ще цікавлять теми наших пацієнтів, щоб ми могли їм донести.
Вікторія Якимець та Ілля Лахай, телеканал ITV, Media Group.